Кінотема нас не відпускає. Адже сьогодні четвер, і це означає, що у кінотеатрах країни змінюється репертуар.
Звісно, найочікуваніша прем'єра цього тижня – це новий фільм про Джокера. Більше про блокбастер дізнаємося з рубрики «Кіноафіша».
Закрадається підозра, що публіка розчарована.
Усе гаразд, любий. Дамо людям, що вони хочуть.
Концепція нового Джокера «Божевілля на двох» наснилася Хоакіну Феніксу після закінчення зйомок першого фільму. Зателефонував режисеру Тоду Філіпсу і запропонував зробити продовження. Команда обговорювала ідею мюзиклу на Бродвеї, проте розробка зайняла б понад чотири роки, а Феніксу довелось би віддати шість місяців життя, виступаючи на сцені щовечора. Тож Філіпс вирішив ризикнути та зробити мюзикл про Джокера у форматі кіно.
Саме музика робить нас одним цілим. Вона гоїть тріщини всередині нас.
Головні події Джокера «Божевілля на двох» розгортаються через два роки після закінчення першого фільму. Артур Флек перебуває у психіатричній лікарні в очікуванні смертної кари. Там він зустрічає пацієнтку Гарлін Квінзель, закохується та кидає лікування. А далі тюремні бунти, сутички в залі суду та естрадні номери.
Час звалювати.
Цікаво, що ідея Джокера жінки в якості пари для Артура Флека також належить Хоакіну Феніксу. На відміну від «Загону самогубців», де роль суперзлодійки зіграла Марго Роббі, у «Божевільні на двох» героїню зробили трошки простішою. А що з цього вийшло, не пропустіть в кіно з третього жовтня.